На першому плакаті зображено око, в якому відображується е, пожежа. Це око пожежника. І, і це око, воно е, означає, що ми слідкуємо за всіма людьми і слідкуємо так, щоб пожеж не було ніде. А так як відображується в оці пожежа, це означає, що ми вже спішимо на допомогу. На другому плакаті зображено наше дерево життя нашої команди. І кожен колір, на якому є відбиток нашої руки, означає свій наслідок. Наприклад, жовтий колір – це означає, що ми завжди стоїмо на поготові для того, щоб врятувати людей. Червоний колір – це означає, що ми завжди зупинимо ту пожежу. Зелений колір – це означає, що ми завжди спокійні за тих людей, тому що ми знаємо, що ми їх зможемо врятувати. А от синій колір – це колір нашого неба, і ми хочемо, щоб воно завжди було мирне, чисте і завжди було в нашій країні без війни.